Він реально ще буде їздити в Африці, отакий магнум? Серйозно? Ти серйозно?
Ні, ні, він вже не буде нікуди їхати.
Так він приїхав своїм ходом.
Та я не пам'ятаю, чи своїм, чи на тралі він приїхав. Ну це на запчастини, це, це вже не, не буде. Вже не...
<laughs>
Я побачив відео, просто там Олег каже, це хтось буде ще їздити, мені так стидно стало. Кажу, да ніхто вже на йому їздити не буде, типу.
Та чо, диви, відмиваєш його, диви, все.
Та яке, куди? Ну, та я не...
Як його так засрать, об'ясни мені.
Та ні, він стояв, ти ж бачиш, він весь зелений.
Просто і поріз. А й стояв, значить, моторесурс нормальний, так що е, тисяч п'ять даси за таку машину.
Десь під дубом. Під забором. Ну. Да, конечно, сім. Присилайте мені все говно, дам, насиплю денег, озолочу ручку, бля.
Аладдін, блядь, давай по ділу. Від двох до е, п'яти тисяч, да?
Та я думаю, що да, десь тако.
Такі ціни. Е, від машини залежить.
Ну,
Бо щось на запчастини, десь вінко, десь, десь стояло, десь можна на тралі. Скидайте, хлопці оцінюють. Якщо їм підходить, ми як комісійний майданчик відгружаємо різну техніку під різні задачі.
да, звідти, звідти тільки мотора достанеться, мост достанеться з коробкою і все.
А все решта це на металолом.
Все остальне на мусор, металл. Тут же кабіна пластикова, і на металл не здаси, і кудись вивозити треба. Так, короче.
Ну, може комусь треба курник, то кажіть. Є варіанти.
Є варіанти.
Автокоміс Ренама. <laughs> Присилайте машинки, скидайте на Viber.